Тут не почуєш веселого дитячого сміху і не побачиш білих бантиків та квітів. Замість шкільної форми – спортивні костюми. Усі учні суворі, дорослі і засуджені. І все ж за шкільні парти загратованих кличе традиційний перший дзвоник. Цього року тема першого уроку однакова для усіх учнів держави – Україна – єдина країна.
Будемо говорити про те, що, незважаючи на ті події, які відбуваються в Україні, а вони не дуже приємні для нас всіх, на ці військові дії, ми будемо говорити, що територія нашої країни є єдиною, цільною і неподільною.
У пенітенціарній службі кажуть, тема української державності й нині для засуджених хвилююча і болюча. Більше того, не оминула виправні колонії і загальнонаціональна хвиля патріотизму.
Дуже патріотично ставляться до цього засуджені, особливо ті, хто з східних областей відбувають у нас покарання, вони дуже хвилюються. Постійно намагаються якось зв'язуватися з родичами. Це шляхом листування, дзвонків, побачень. Дуже хвилюються і переживають за Україну. <laughs> Більшість засуджених вивчили гімн і знають його наїзусть. І навіть на першому уроці це було видно.
А ще вчителі запевняють, на диво загратовані учні часто густо старанніші за тих, що перебувають на волі.
Це якось дивно, можливо, але виходить, що от в таких школах вони поведінка в них краще. Цікавляться знаннями, до вчителів підходять, тобто з ними так можна і групову роботу, і індивідуальна. Да, вони якщо чогось хочуть, то вони добиваються, вони приходять, вони допитуються.
А от про те, чому на волі не вчилося, говорять неохоче. До прикладу, у 34-річного засудженого Василя жага до знань з'явилася тільки за ґратами. Нині він вже 12-класник. Після отримання атестату чоловік планує здобути ще й професію.
Я хочу довчитися і хочу, щоб мати спеціальне, щоб стати на роботу, щоб робити. Кравець там чи машиноскладальник.
Сьогодні в Ізяславській виправній колонії номер 31 за шкільні парти сіло 132 ув'язнених. Ще 90 засуджених здобувають робітничі професії у ПТУ при колонії. Є тут навіть один студент. Дмитро родом з Київщини, йому 23 роки, 5 з них він провів за ґратами. Тут хлопець склав ЗНО і нині є другокурсником одного з київських вузів. Освоює професію психолога, навчаються дистанційно.
В электронном виде мне присылают задания, я их выполняю, отсылаю обратно. Работать в кадровом отделе. Или управляющим по персоналу, администратором.
Таких, як Дмитро, на всю область лишень троє, засуджених школярів набагато більше – 312 осіб.
Навчати таких учнів важче, ніж в школах на волі. От. Однак учні в школі навчаються з задоволенням, з бажанням. Звісно, оцінки Не 12 балів, не 11 балів, хоча контингент він важкий. От. Однак вони навчаються з задоволенням.
Ті учні, які бажають навчатися, ми всім даємо таку можливість за сприянням Міністерства освіти. От також адміністрація сприяє у цьому, щоб вони могли навчатися гідно.
Цього року за можливість навчатися засуджені особливо вдячні, враховуючи той факт, що через війну на Сході її отримали не усі. І тут же мова не йде про ув'язнених учнів. Шкільний рік вчасно не розпочався у 300 школах буремного Донбасу. Юлія Стафурова, Іван Мовчан з Ізяславського району для інформаційного випуску.